Усім привіт! Друзі, як добре, що люди, покупці перевіряють автомобілі. Ми, до речі, надаємо таку послугу, разовий огляд по всіх містах України. Якщо коротко, то нас замовили огляд Ford Fusion у Хмельницьку. В ході перевірки було виявлено, що по лівій стороні було замінено крило, двері передні, ліві, двері задні ліві, але саме основне порушення цілісності кузова близько тисячі мікрон ми знайшли шпаклівки, оце весь стійка, оце все. Скидаю нашому замовнику, ніби все зрозуміло. Виявляється, добре, що люди запитують. Запитуйте, хто не знає. Було запитання до мене, а що таке цілісність, порушення цілісності кузова? Бо якщо, каже, там тільки оце, що ви написали, мені це підходить. Пишу цілісність кузова і це все пояснюю. Кажу, майте на увазі, бо подальшу продажа це також вплине на ціну машини. Добре думаєте. А, добре, зрозумів, дякую. Тому, друзі, дуже приємно, що є люди, які взагалі, я так розумію, не розбираються в автомобілях.